П'ять «Patriot», двісті тисяч снарядів до «Гепардів» і один мільярд євро на закупівлю дронів та багато іншого. Такі результати чергового засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Більше подробиць знає Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV з Брюсселя. Тетяно, вітаю. Які основні підсумки «Рамштайну» і що відомо про строки поставки установок «Patriot»?
Вітання з Брюсселя. Власне, так, ви вже зауважили, що пообіцяли вчора Україні п'ять «Patriot», як сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, що найближчими днями Німеччина і Сполучені Штати будуть обговорювати вже механізм реалізації цієї обіцянки. Отже, найближчими днями, знову ж таки, може бути відомо, коли ми отримаємо перший «Patriot». І ще одна новина. Учора прем'єр-міністр Норвегії заявив про те, що його держава готова оплатити для України один з «Patriot», щоб вона його отримала якомога швидше. Щодо інших результатів вчорашнього «Рамштайну», я б хотіла ще виділити заклик міністра оборони Великої Британії Джона Гілі. А як ми знаємо, тепер Велика Британія разом з Німеччиною являються організаторами зустрічей контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Гілі оголосив п'ятиденну кампанію озброєння України, якраз за той час, поки спливає п'ятдесят днів, що їх виділив Трамп для Путіна, щоб той погодився на мир або ж е, будуть запроваджені жорсткі санкції. І таким чином е, Джон Гілі заявив, що, е, власне, е, держави, е, які підтримують Україну, а вчора у «Рамштайні» брали участь п'ятдесят дві держави, це немало, таким чином вони будуть підштовхувати Путіна за стіл перемовин. І е, ще один момент – це те, що е, Британія та Німеччина е, започаткували спільний проект з постачання Україні артилерійських боєприпасів і, зокрема, пообіцяли вже найближчим часом почати постачати е, снаряди для зенітного комплексу «Гепард», це німецький зенітний комплекс, і загалом таких снарядів обіцяють двісті двадцять тисяч. Ось це, якщо коротко, результати вчорашнього «Рамштайну».
На, власне, які наступні кроки союзників будуть стосовно е, «Patriot», що тут тобі відомо?
Так, якраз завтра ми чекаємо ще одну віртуальну зустріч. На цей раз у рамках НАТО вона організована Північно-Атлантичним альянсом, і у ній будуть брати якраз участь держави, які мають «Patriot», для того, щоб уже предметно обговорити, хто що може запропонувати Україні. Бо, як ми знаємо, Сполучені Штати запропонували таким чином діяти, що зараз, прямо зараз, держави, у яких є «Patriot», вони можуть передавати одну чи кілька систем Україні, а Сполучені Штати потім, коли ці «Patriot» будуть виготовлені на американських підприємствах, вони будуть заміщати віддані Україні «Patriot» новими. І, власне, таким чином це буде відбуватися з Німеччиною. Також говорять про те, що кілька «Patriot» може надати Україні Швейцарія. Отже, завтра відбудеться така віртуальна зустріч, а головувати на ній буде Алексус Гринкевич, верховний головнокомандувач Збройних сил НАТО. Тобто це свідчить про те, що рівень високий і, власне, що тепер проблемою постачання Україні Patriot опікується НАТО, а це дає велику надію на те, що ми скоро їх отримаємо.
Дякую, Тетяно. Чекаємо від тебе нової інформації. Вона завжди дуже інформативна і важлива. Тетяна Висоцька, кореспондентка Слава ТІВІ з Брюсселю, була на зв'язку з студією.